Добрий вечір. З вами Віолета, гід з авоською по Одесі. Я чекаю, поки Інстаграм повідомляє вам, що я вже вийшла в ефір, поки ви збираєтесь. Для тих, хто буде дивитися в запису, особливо в Ютубі, я бачу, що кількість підписників постійно зростає і зростає, але деякі люди дивляться без підписки. То я вам нагадую, що для того, щоб дивитися постійно мої відео, то треба на мене підписатися в Ютубі, а в Інстаграмі не забувати коментувати і ставити лайки. Добрий вечір, хто доєднується. Я дуже рада вас бачити в прямому етері, а не в запису. Ну і, власне, сьогодні я хочу зробити такий невеличкий ефір, але, напевно, що дуже важливий, як всі мої розповіді. Ви знаєте, я за собою помітила таку особливість, а ну давайте, от хто особливо одесити, да, от теж скажіть мені потім, так чи, так чи не так, правда чи неправда. От коли гуляєш по місту і бачиш якусь красиву будівлю, ну, я не завжди, чесно кажучи, знаю всіх архітекторів, от хто збудував яку будівлю, так? І іноді я себе перевіряю, починаю дивитися в довідниках, і от практично дев'яносто відсотків тих будівель, які мені сподобалися, я перевіряю і я бачу, що їх збудував один і той самий архітектор. Це архітектор Лев Влодек. От, ну, хто ходив на екскурсії, мабуть, що ви знаєте, да? Я завжди наголошую, що цю будівлю збудував саме Лев Влодек. І от, власне, сьогодні я хочу трошечки розказати про цього архітектора. На жаль, про нього не так вже й багато насправді відомо, не дивлячись на те, що в Одесі більше шістдесяти будівель, які будувалися або ним безпосередньо, або під його наглядом. Але відомостей про нього не так вже й багато, але дещо я для вас накопала. Ну, власне, зараз покажу вам, як виглядав Лев Влодек, так, щоб трошки у вас було, була картинка. На жаль, от тільки в такій якості я знайшла одне з зображень. Лев Влодек не був одеситом. І, мабуть, якщо б він жив зараз, да, то йому, може, і сказали теж, що він із понаєхавших. Так. А я вважаю, що в нашому місті це абсолютно нормально і навіть похвально, я би так сказала. Так от, народився він в тисяча вісімсот сорок другому році в поселенні, яке називається Липовець. Зараз в ньому проживає, ну, це невелике містечко, в ньому проживає близько семи тисяч жителів. Тоді це була Київська губернія, сьогодні це Вінницька область.
Але родина була дуже така почесна, заможня. Вони були столбовими дворянами, походили з польського роду, причому давні представники цього роду, вони обирали польських королів, так, тобто мали такі найвищі привілеї в тій державі. І от, власне, перші роки життя Льва Влодека вони пройшли у Житомирі, де він навчався до сімнадцяти років, і там він закінчив гімназію. Так що місто Житомир теж може по праву пишатися таким земляком. Да? А потім він навчався у Петербурзі в будівельному вчилищі до тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. І, власне, власне, після закінчення цього вчилища його направляють на роботу до Одеси. Тобто Одеса в нього з'являється у його житті в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, тобто, ну, досить в такому ще молодому віці. І, власне, він обіймає посаду помічника міського архітектора. Чин у нього був колеж, колежського секретаря, ну, досить не, скажімо так, невеличкий чин. Але далі, наступні чотири роки, фактично відбувається становлення Льва Влодека як архітектора, як самостійного такого митця. Причому він був не тільки архітектором, він ще й був інженером. Це насправді дуже важливо, бо часто буває так, що архітектор намалює красиву якусь будівлю. Добрий вечір, хто доєднується, я зараз розповідаю про архітектора Льва Влодека. Так от, буває так, що архітектор намалює красиву будівлю, але не завжди її можна втілити в життя. І тому, коли архітектор ще й інженер, це насправді дуже важливо. І, власне, він був призначений в управління головного інженера новоросійських комерційних портів, так називалася ця, ну, організація, установа. Так? І, власне, він захоплюється вивченням нових будівельних матеріалів, а це вже, ну, майже кінець дев'ятнадцятого століття, і, звичайно, що з'являються нові технології, нові, нові матеріали. І от таким матеріалом на той момент був бетон. І він дуже активно вивчає властивості саме бетону і не просто робить це як, ну, практик і науковець, він ще і управляє двома бетонними заводами, так? Тобто ще і займається, ну, можна сказати, такою підприємницькою діяльністю. І, власне, потім він з успіхом втілює саме ось ці технології вже в свої проекти. Зокрема, Одні з найвідоміших його будівель в Одесі – це будівля пасажу і будівля тодішнього готелю, який називався, як я зараз кажу, прості господі, Большая Московська. Так, власне, там були вже використані технології з використанням, вибачте за тавтологію, бетону. Власне, бетон використовувався в фундаменті цих будівель. А також він використовував ще і залізобетонні конструкції. Так? Тобто це дійсно було таке було нове слово в архітектурі того часу. І, власне, Лев Влодек обіймає посаду міського архітектора з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот дванадцятий роки. Тобто, уявіть собі, та, це більше сорока років. Ну, можна сказати, що жодна така знакова будівля для Одеси, вона не будується без ем, Льва Влодека. Причому деякі будівлі він безпосередньо робить проєкти сам, а за деякими він здійснює надзор. Причому це було не тільки в, ну, як би ми зараз сказали, в елітних районах Одеси, але, наприклад, це був, був такий район, район, як Молдаванка. І от буквально за... О, так гарно моє фото, я його зараз подвину і ви побачите. Буквально за кілька хвилин до ефіру я ще трошки шукала в інтернеті інформацію. Так от, оця будівля, це вулиця Богдана Хмельницького, дев'яносто вісім, тобто це район Молдаванка, причому така вже глибока, я б сказала, Молдаванка. І цей будинок збудований Львом Влодеком. Це перехрестя з вулицею Степовою. Але подивіться, будь ласочка, да, це десь кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років, біля оцієї будівлі. Знову ж таки, не можна сказати, що вона якась розкішна, але досить прям симпатична. Да? А стояв, да, пам'ятник Леніну, причому, ну, один, там, як я знайшла, що один, буквально один з перших пам'ятників Леніну в Одесі. Але якщо ми приберемо в уяві, да, цей пам'ятник, подивіться, яка красива решітка балкону. Да, без Леніна симпатична. Я згодна, да, і, в принципі, і будівля симпатична, і я теж, да, без Леніна поруч, теж симпатична. І ще зверніть увагу, тут не дуже добре видно, але я думаю, що ви побачите, от перед будівлею клумба. І е, теж дуже красива решітка цієї клумби. Так, я думаю, що вона теж ще оригінальна, там десь з дев'ятнадцятого століття, але зараз е, там нічого такого нема. Але, знову ж таки, е, Ну, балкон досі, да, балкони дуже часто зберігаються, ці решітки красиві. І, до речі, я вам дуже раджу, от коли ви гуляєте по місту, обов'язково звертайте увагу саме на балкони. Іноді там можна побачити навіть ініціали колишніх власників, це дуже-дуже цікаво. Але от що би я додала і повернула от з цієї фотографії, це, наприклад, отам лавочка, бачите, стоїть. Мені здається, що на наших одеських вулицях дуже не вистачає лавочок, та, щоб можна було сидіти і насолоджуватися а, цією красою. А, пані Алла пише, була в Одесі лише три рази, тому на архітектуру не було часу. Ну, слухайте, якщо ці три рази ви були, два з них на привозі на сьомому кілометрі, то да. А так, ну, архітектура є, приїжджайте, дивіться. Так. А далі продовжу свою розповідь. Я бачу, там прям дуже-дуже багато обговорення в коментарях. Я рада, що ви дивитесь і коментуєте. Власне, далі, що можна ще сказати про Льва Влодека? У нього була досить велика родина. У нього було двоє синів і чотири дочки, але зі своєю дружиною Жозефіною Емериковною Подгурською він розлучився ще в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, і невідомо, якби де, ну, скоріш за все, що діти проживали саме з матір'ю, так, не з батьком, тому про дітей Льва Влодека, принаймні в Одесі, мені нічого не відомо. Але тут в Одесі проживав його племінник, якого звали Микола, Ніколай, так, і, власне, Лев Влодек, він опікувався цим своїм племінником. І от у нього, у цього племінника були нащадки, зокрема, Тамара Миколаївна, я, на жаль, зараз загубила десь у мене прізвище, я її записувала, так от, у цієї Тамари Миколаївни була правнучка, ну, точніше, вона є, а на сьогоднішній день вона живе в Одесі, є, як я подивилася, депутатом навіть нашої обласної ради, її звати Юлія, і вона дуже ретельно досліджувала родовід своєї, ну, своєї родини, зокрема Льва Влодека, підняла дуже багато документів в різних країнах і, власне, її ідеєю було... Ні, я не правнучка Влодека, я екскурсовод, мене звати Віолетта. Я розповідаю про історію міста. Я, я вам дякую за комплімент, але ні. Так от, ідеєю пані Юлії було створити невеличкий пам'ятник Льву Влодеку прямо в нашому пасажі. Я вам зараз покажу, як виглядав Таке смішне ім'я. Ви знаєте, я, мабуть, з вами е, попрощаюсь на, е, на сьогодні і взагалі назавжди, тому що а, ну, я думаю, що сміятися з імен, так само, як е, коментувати взагалі зовнішність і так далі, це недостойно високого звання одесита, тому, е, пане Владиславе, прощайте. Видаляю. Я от думала, чи буде сьогодні щось таке цікаве в ефірі, бо вже і діти сусідські мені там пишуть якісь компліменти дикі, так? А тут, вон, бачите, занесла таки молодого чоловіка, який написав, що в мене смішне ім'я. Я мамі передам свій привіт, що вона мені дала таке смішне ім'я. Так от, а, власне, повертаємося до нашої історії. От такий був проєкт пам'ятника. Хто буває в пасажі, от навіть тут на цій картинці видно назва магазина «Мілан». Так, от він знаходиться прямо на перехресті от цих вуличок пасажу. Да? І там е, є кав'ярня, столики якої стоять прямо от, в, ну, безпосередньо в пасажі. Так от, власне, в проєкті було, що за одним з цих столиків мав сидіти Лев Влодек і дивитися на своє творіння. Але вся ця ідея з'явилася буквально от перед вторгненням і, ну, скоріш за все, саме через воєнні дії, так, вона не була реалізована. А, мабуть, було б дуже цікаво і, знаєте, так дуже інтерактивно. Я думаю, що було б багато бажаючих присісти поруч з Львом Влодеком і випити кави, може навіть про щось порозмовляти, знаєте. Ну, я не знаю, до речі, що б йому натирали, так, тому що у нас це така народна забава, да, то утьосову нос потруть. Ну, от мені здається, що Влодеку теж би терли, мабуть, що ніс. Да? Ну, от, власне, а, невідомо, коли помер Лев Влодек, скоріш за все, це сталося приблизно, да, пані Алла пише лоба, ну, може й лоба, да, потерли. Сталося це приблизно в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, тобто уже коли сталася революція, коли почалися так оці такі а, трагічні події. І, а, скоріш за все, що він був похований на першому міському кладовищі, яке на сьогодні, на жаль, не зберіглося. Я, мені здається, буквально в кожному етері, так чи інакше, мене кожна тема зводиться до а, оцього кладовища. Так? І я вам м, колись навіть окремо розповідала, що воно було знищено в тридцяті роки, і всі а, пам'ятники а, були зруйновані, а могили ніхто не переносив. І, на жаль, не, немає карти, немає мапи, де хто був похований. Так що про Льва Влодека ми можемо згадувати тільки гуляючи по місту, роздивляючись будівлі, які були ним збудовані. І я думаю, що це насправді немало, цього немало. І я зараз хочу вам просто нагадати, показати, які ж будівлі нашому місту залишив Лев Влодек. Ну, звичайно, ну давайте так, буду просто йти навмання, скажімо так. Ось ця будівля – це готель колишній, який називався «Вікторія». Він знаходиться на перехресті вулиці Преображенської і вулиці Пастера. Таким дуже, він якби кутом гострим заходить вулицю, і теж можна його розглядати як такий варіант будинку з однією стіною. Так, оце теж творіння Льва Влодека. Тепер ідемо далі. Зараз відкрию якийсь інший будинок. Лев Влодек дуже... Доброго дня, я думаю, що людина мала на увазі смішне ім'я Влодек. Я вам більше скажу, це не ім'я, це прізвище. Він писав про це зверху. Ну, тоді він просто нарвався на, на, на мій характер такий. Іноді можу. Так, нічого не знала про Льва Влодека. От, ну, на жаль, на жаль, ну, от сьогодні ви цей пробіл заповните. Ну, якщо пан Владислав повернеться, я не буду його виганяти. Так от, а Лев Влодек, окрім будівель таких житлових або готелів, так, він ще і відзначився в, ну, можна сказати, промисловому будівництві. От, наприклад, зараз я вам показую це будівля, а ну, хто може впізнав, от особливо ті, хто їздять по вулиці Водопровідній, це будівля нашої водонапірної станції одеської. Її теж спроєктував і збудував Лев Влодек. Причому я хочу звернути вашу увагу, що практично всі будівлі Льва Влодека дуже легко впізнати, тому що вони мають своїм оздобленням червону цеглу. Самі будинки збудовані не з цегли, але цегла обов'язково має бути присутньою як декор. От якщо ви бачите вставки з червоної цегли, якщо ви бачите е, такі плитки красиві е, з візерунками, то це прям ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це е, саме Лев Влодек. Далі, е, знову ж таки, для тих, хто їздить е, по вулиці Водопровідній, я вам покажу ще промислову архітектуру.
Це наші депо, де сьогодні ночують наші електричні трамваї. Причому депо як на вулиці Водопровідній, так і на Олексіївській площі. До речі, я вам дуже рекомендую відвідати музей міського електротранспорту, який, власне, і знаходиться в депо на Олексіївській площі. Здається, кожної неділі там проводяться безкоштовні екскурсії. Цікаво, я вам можу сказати, і дітям, і дорослим. Так що я, мабуть, що навіть потім після ефіру залишу посилання на аккаунт музею, і ви можете сходити подивитися. Далі, це ще не все. А, ще одна знакова будівля, яку, я маю надію, більшість з вас знає тільки тому, що проїжджає, знову ж таки, по тій же Водопровідній вулиці. Це те саме місце, в якому сидять. Да? Це наша одеська тюрма, тюремний замок так званий, хоча основний архітектор був інший, Тамішко його було прізвище, але він також будувався під наглядом Льва Влодека, так що можна сказати, що Лев Влодек відзначився і в будівництві цієї будівлі. Ну, давайте зараз підемо в щось таке більш позитивне. Так, наприклад, наш одеський цирк – це так само а, творіння Льва Влодека. Ідемо далі. До речі, як давно ви були в цирку? Я була, здається, ще в дитинстві, мабуть, що в класі сьомому і, може, ще якийсь один раз. Далі наступний будинок, який я теж дуже люблю, він є героєм моєї екскурсії «Нетуристичні дворики Одеси». Це будинок Осипа Щербакова. Так він виглядає з зовнішньої сторони, а зараз я вам покажу, як цікаво він виглядає всередині, якщо знайду фото, звичайно, але, здається, не знайду. Да, на жаль, я... А, вот, вот воно. А, я думаю, що цей дворик ви теж багато разів бачили у, в різних публікаціях, у інших екскурсоводів так само, так? Він цікавий тим, що там всередині двора в нішах зберіглися оці скульптури. Ну і, власне, як я вже сказала, це теж творіння Льва Влодека. Далі на вулиці Новосельського, зараз я, правда, що... А, це той самий я вам показую, вибачте. Зараз, секундочку. Я вам хочу показати будинок, в якому, власне, і проживав Лев Влодек. Це вулиця Новосельського, от єдине, що я не пам'ятаю, який, який номер. Причому, придивіться, будь ласка, так само ми бачимо там червону цеглу, да, оці вставки, така характерна риса будинків Льва Влодека. І саме на цьому будинку навіть ми можемо знайти таку закладну табличку, що будинок і збудований був Львом Влодеком, і там же він і проживав. Так, читаю коментарі. Теж, що в дитинстві погано ставлюсь до такого виду розважань. А, ви маєте на увазі цирк, да? Ну от, ну, насправді зараз циркові програми, так, вони не тільки з тваринами, дуже там цікаві, коли акробати, да, якісь фокуси. Ну, тобто, я думаю, що сучасні цирки все ж таки прийдуть до того, що там, ну, не буде тварин, да, або принаймні це все буде, це буде мінімізовано. Вот. А, так от, дуже, до речі, цікаво, Лев Влодек, він будував будинки для, ну, як би ми зараз сказали, туристичної частини міста, да? Я вам їх найвідоміше покажу трошки пізніше. А сам проживав в так званому тихому центрі на вулиці Новосельського. Вот. А, ну і, власне, зараз я вам покажу вже такі топові, так, будинки, збудовані Львом Влодеком. Ну, я думаю, що цей ви точно всі знаєте. Це славнозвісний будинок з атлантами, який належав почесній родині Фальцфейнів. Так, це були королі Таврії, це родина, яка заснувала заповідник Асканія Нова. На жаль, цей заповідник буквально з перших днів був окупований, і ну, ті новини, які до нас доходять, доходять з заповідника, вони, ну, м'яко кажучи, не, не, не зовсім позитивні. Так? Але ну, будемо надіятися, що, знову ж таки, да, про тварин. Я була в Асканії Нові один раз в двадцять першому році в кінці, і ну, це дійсно це рай на землі, і ці унікальні тварини, яких більше ніде нема, так, це оцей нетронутий степ. Я вважаю, що має бути окремий котел в пеклі, де мають горіти ті всі люди, які зруйнували те, що було створено в заповіднику Асканія Нова. І мені навіть не соромно за це, що, за те, що я їм бажаю. Так, ну, ідемо, а ми йдемо з вами далі, нам своє робити. А зараз я вам показую теж одну з таких знакових будівель Одеси, це готель Велика Московська, який був збудований в тисяча дев'ятсот третьому році. Він знаходиться на вулиці Дерибасівській, двадцять дев'ять, здається, номер. Номери будинків, я одразу кажу, це не мій коник, е, коньок. Так от, е, зараз на фото ми бачимо, як цей готель виглядав в оригіналі. І це вже такі перші приклади стилю модерн в Одесі. Але сьогодні цей колишній готель виглядає трошки по-іншому. По суті, це нова будівля. Фасад, ну, скажімо так, нагадує так, те, що було в оригіналі, а от все, що зверху, це вже чисто такий сучасний новоділ. Да? Цей готель не працює, він не був навіть введений в експлуатацію. І, до речі, у мене на сторінці тут, щоправда, дуже довго треба листати, був окремий ефір про, про цей готель. Так що, кому цікаво, ви можете полистати і пошукати. І от порівняйте, дивіться, оцей будинок, так, і буквально півквартали від нього найвідоміше творіння Льва Влодека збудоване зовсім в іншому стилі. Зараз я вам відкрию на фото і... Ага, не відкрию. <laughs> Я не зберегла це фото. Ну, я думаю, що всі точно знають, як виглядає наш прекрасний одеський пасаж. Ну, чесно, я від себе не, не очікувала, що я фото пасажу не, не збережу і щоб так його дуже швидко знайти. Ну, але а, саме пасаж а, збудував а, Лев Влодек. Знову ж таки, неможливо сказати, в якому стилі збудована ця будівля. Як у нас люблять казати в Одесі, це еклектика, так? Бо нам дуже важко триматися якогось одного стилю. Нам хочеться, щоб було все красиво і багато. Да? Так от, власне, красиво і по-багатому – це про наш пасаж. Я вважаю, що це найкрутіше творіння архітектора Льва Влодека. І саме про пасаж цієї неділі я планую провести екскурсію. Тобто це буде екскурсія однієї будівлі, і розповідати про неї я буду, ну, плюс-мінус дві години. Я вам можу сказати, що це одна з моїх найулюбленіших екскурсій, тому що вона дуже красива. Навколо стільки багато краси, що завжди після цієї екскурсії і враження класні, і фото гарні роблять мої гості. Так що я вас всіх запрошую. В неділю начебто буде ще не тепло, буде, здається, одинадцять чи дванадцять градусів, але принаймні не буде дощу. Тому абсолютно спокійно можна насолоджуватися красою нашого пасажу. Так, я бачу, щось народ додається, додається, а в мене вже кінець, всього, фініш ефіру. Ті, хто додався тільки зараз, ви подивитеся в запису, можна дивитися записи і тут в Інстаграмі, і трошки пізніше я їх викладаю в Ютубі, у мене є Ютуб канал.
Ну, а всім, хто був в ефірі, і навіть Владислав, якого я видалила на початку ефіру, ну, може, він ще повернеться, а то от людини такі емоції, так, тільки почав цікавитися історією Одеси, і тут його бац і вигнали із ефіра. А, всіх люблю, цілую, спокійного всім вечора, і я думаю, що на цьому тижні я ще раз вийду до вас в ефір з цікавими розповідями про Одесу. Ну, а ви, хто в Одесі, обов'язково ще й приходьте до мене поспілкуватися вживу на екскурсії. Все, люблю, цілую, всім пока.